У мене немає слів. У мене просто немає слів, казав Поворознюк, да? Ну і то і пройшов дощ. Ну який дощ? 2 мм. Що таке 2 мм? Зараз показую. Знаходжуся на полі сої Мустанг, де ми її жахнули двойною дозою інсектициду і фунгіциду. Як сказав один агроном, нічого страшного, відійде. Наш агроном сказав, що її спасе тільки дощ, якого не видно навіть на горизонті. Притупилася, це жах. Отут дивлюсь, крайні рядки 70-го міжряддя краще себе чухають, чим 35-го, допустимо, тут. Чому? Тому що я змістився був чуть-чуть до краю, щоб накривати бур'яни оці, щоб погоріли, ті, що попід полем отут. І оприскувач ішов отак. Ну, стабілізація, ви ж самі поняли, на рівні на оприскувачі на тону. І, звісно, тут нижче більше попало, більше ось получило тренди. Там вроді би краще. Але перший раз як бризкав, я обочину не захвачував. Получилось все по красоті. А цей раз захватив і виходить, ось у мене провтик. Я і бачив його на комп'ютері. Я бачив, що не зацепає оця іменно полоска. Вона йде не з краю в край, ще туди метрів 10. І все. Тобто зараз приїхав, з нею буду боротися. Оприскувач наколотив, зараз пробіжу, все буде по феншуї. Ну, коротше, соя, ось на прикладі, яка не бачила, да? Цього всього діла. Листочки всі живенькі, все по красоті. Тут ось цей рядок бачив, цей не бачив. Покрутило, повело. Третій тройчастий. Печальненький, получив він по шарабану. І що ви думаєте, після цього внесення, що перестало їсти нашу сою? Це двічі інсектицид був. Да хрен там, дивіться. І такого прям море. Там, де ото пропуски, оце все поїдене. По вологі жопа, суш конкретна, як в пустині. Ну, коротше, будемо надіятися, що щось нашу сою спасе, або чудо, або дощ. Ну, зато бур'яни погоріли всі. Це ж тут був гліфовіт в нормі 2,5 літри, плюс прилипач, плюс аналог Хармоні. То гепнуло все. І лободу, йду дивлюся, я її не зустрічаю.
Такий фон. Ну, звісно, присіла вона крепко. Та сама Піонер, яка сіялась пізніше, набагато кращому стані вегетації. Видно, не видно, як все жовте. Ну, жовте маю за бур'ян. Ну і соя присаджена теж жовтувата. І ось оця зараза, пустинний кущ, я його називаю. У нього коріння неймовірне. І його ніякий ні раундап нічого не візьме. Зараз я його повириваю. Ось лободі як поганенько. Ось посохла, посохла. Та тікають сюди, жушиш. Оце ж треба було так лохануться, блін, натупить і побризкать. Ну нічого. На помилках учаться. Ну, краще, коли б на своїх, да, вчився. Ой, на чужих. Ну, а ми будемо на своїх вчитися. Так що зараз ось це вирву і бризну отой огрішок. Ось наш кусок починає сіпатися золотуха.
I gave my hand for you to hold.
Зараз ми його на посадку.
I gave my love that you went and sold.
Правда, забув як додати прилипач, но бризну
Exchanged our song for another. Can't blame this dead flame that once glowed like no other. How do you soften the thought of carrying coffins? We were so alive, only to see us wither and die. So and dry. The thought of carrying coffins.
Знаходжусь на тій ділянці, де бризкали, і кінчився оприскувач. Посеред поля він закінчився. Ось нам показує. Тут не бризкано, тут обризкано. Включаємо і розпочинаємо рух.
І там, де було не бризкано, оприскувач включився і пішов працювати. Є такий момент по контролю вилива, по секційному відключенню гексагон. Ну, в моєму випадку. І печем. Ранок, уже он 4:30 ранку, а в 3 були на базі. Поки заправились, поки доїхали. Є такі моменти. Ну, в общем, розвидниться я продовжу. Розкажу по філософствую і спитаю вашої поради з приводу пшенички. Так що не перемикайтеся. Далі буде. Значить, проводимо ми оприскування. Переїхав оце ось зміщення між соєю Піонер і Мустанг. Оце Мустанг уже пішла. Зараз туди воно діло на клинчик. На вечір думали вчора, ну вітер щось не прекращався, такі пориви вітру, що капець. Вирішили, давай в 3 ночі на базі і будемо бризкати. В 2 встав, поки роздуплився, виходжу на вулицю, дивлюся, каплі на машині. Думаю, йо-моє, ще дощ лупе. Темно, не видно, що там із хмарами. Приїжджаю на базі, тут такого нема. Ну, в общем, поїхали бризкать. Перший оприскувач вибризкав із Хармоні аналогом, так як попередньо там була лобода. Ну, естественно ж, коли ми засипали Хармоні, уже лободи на цих ділянках не було. Ну, бистріше бур'ян присаде. Цей уже оприскувач без Хармоні, бо тут на клин зараз підуть перекриття. Андрюха Воловик казав, що як на перекриттях, то по шарабану дає крепко, типа сої. То ризикувати не будемо, в общем, гліфосат, без ніяких мікро-макро, просто сам гліфосат. Соя тут, оце ж Мустанг. Якщо ми там її висівали 300 тисяч, в тому році 40 кілограм, не в тисячах, а в кілограмах, не пам'ятаю, скільки там, менше 40 вийшло, менше 40, щось там 34 чи 37 в тому році на 70-му міжряді. А в цьому році на 35-му вийшло 300 тисяч. Надо перемножити, не пам'ятаю, скільки це в кілограмах. А тут посіяно 116 по Нікі, виставляли 116 кілограм. В тисячах це десь 660, по-моєму, отак. Ну і будемо дивитися, як вона буде при сплошному посіві, чи буде вона гілкуватися, чи ні. Бо як на 70-му, то гілкувалася крепко. На 35-му теж так. Будемо спостерігати, бо хто знає, чи буде гілкуватися, чи ні. А що я хотів спитати? Хотів спитати поради у фахівців з приводу посіву пшениці на міжряддях. Ну, наприклад, якщо на сплошному, там я знаю, що треба раніше сієш, значить менший висів. Пізніше сієш, висів збільшуєш. А вопрос тепер оце, коли ми будемо сіяти атрієй на 70-му міжрядді.
Яке нам робить міжряддя? Ми думали посіяти на 35-му. Може якусь, ну не може, а площу якусь будемо по любасу сіяти. Але ж можна зробити по-другому. Можна ж на автопілоті зробити зміщення не 35, а 20, 15, 23, наприклад. Якщо ми розіб'ємо наше міжряддя 70 на три частини, то це буде зміщення треба робити на 23 см. І в нас, то есть, міжряддя вийде 23 см. Але це три прохода. Перший 70, ще раз 23, ще раз 23. По-моєму, так. Я щось прикидав. Три прохода, соответственно, топтіння, соответственно, затратно по топливу. Ну, не те, що там по солярки буде там сильно затратно, за це не переживаю. Саме більше я переживаю за бур'яни. От хто сіє з отакими ширшими міжряддями при класичному обробітку ґрунту, як ви справляєтесь з бур'янами? Якщо посіять в оптимальні сроки, ну, я розумію, це так. В зиму піде бур'ян там осінню, да, перед зимою, перед морозами, піде бур'ян. Можна його бризнути. І весною знову бризнуть, проконтролювати за бур'яном. А якщо ж в зиму, наприклад, не буде бур'яну, а піде бур'ян весною. Весною ми раз бризнули, все, тема закрита, поле чисте, але піде друга волна, так як міжряддя ширше. Це ж не соя, що вона гурк розкущилася, накрила себе і все. Пшениця не розкущиться, але все одно буде міжрядка гола. І як от отрегулювати оце момент з бур'янами? Напишіть свою пораду, як ви боретесь з бур'янами, це раз, і во-вторых, при яких міжрядках ви працюєте. За сплошний я не питаю, я спитаю именно вже більше 20 сантиметрів, щоб була міждурядка. Хто як користується, як сіє, це було б цікаво послухати, зробити для себе висновки і прикинути, як ми це все діло будемо робити, бо вже треба готуватися, по суті. В планах, скоріш за все, будемо сіяти ті, що в нас площі парують, після пшениці будемо орати і сіяти, щоб сіяти його в сроки, щоб пшеничка була як грім. І ще якусь купимо на розвід, теж посіємо її, щоб спостерігати, бачити і розуміти, як вона кущиться, як вона себе показує. Буде і сплошний, буде і 35, і буде, я думаю, ще оце з тройним проходом, то є там чи 23, чи яке воно там виходить. Все, тут вже осіло до клинчика. Тут все виробилось. Саме головне це гілки не зацепить і попасти.
Дві секції бризкає, одна ні, і потім буде включатися. Ні, оце я вам збрехав. Кажу, що це соя перейшла вже на Мустанг, а Мустанг ось тільки пішов. Ось ось зміщення. І оце Мустанг. А це Піонер. Те, що я говорив в попередніх відосах, що протупашив не відкрив язички на висівних на Нікі, а зерно крупніше і воно таке плювало плювками. Ну, а ця ось мілкіша, ця зійшла гарно. Звісно, аби, звісно, дощу, якого не прогнозує, вроді би затягнуто на віту, буде болт, а не дощ. То я думаю, ще процентів би 10, які лежать в землі, вони б зійшли. Хоча не один в коментарях писав, мене така сама, а в тебе, а інші пишуть, в тебе ще краще, ніж у мене, теж сухо, теж нічого не сходить. На огородах така ж сама біда, їдеш, там та сама картошка. Вроді би під картоплю сажалку саджена, а там кущ є, два куща нема, один там єлі вилазить. Сухо. Це для нас незвично, це, можна сказати, у нас пустиня. Зазвичай у нас вже якісь дощики проходять, щось промочує, інколи навіть заливає, а це в цьому році з цими кацапами, з цими їхніми катаклізмами, які вони чудять. Ніхрена в нас <laughs> немає опадів, ну не тільки в нас. Там град, там залило, тут взагалі пустиня. Жах. Так що тут добризкою поїду ще 35-та піонерівську бризну. Там на хвоща, капздець, а сосонка лізе. Будемо приймати міри на наступний рік. Це все одно ж і раундап, гліфосат той самий не візьме, ні Хармоні той самий. Ну, присадить присаде, але убрати не убере. То, в общем, переїду туди, заправимося, покажу сойку. Далі, в общем, буде. Все бризкає, вроді би нормальок. Їду і дивлюся, що Мустанг зійшла саме найкраще на цьому полі із трьох сой. В порівнянні з Аполло, з Піонером, вона ось видно, рядочки сплошна, ну майже ідеально вона зійшла. При тому, що вона має спроможність гілкуватися, ще є така надія, де рідкіше, там гілку яку скине. Саме гірше це піонерівська, так як плювала сівалка, а не сіяла. Ну і Аполло як Аполло. Рідко капздець. Переїхав на поле сої Піонер на 35-му міжрядді, висів тут 300 тисяч.
І ось є зміщення, тут висів 400 тисяч. Але пішов дощ, про нього я прокоментував далі. А це, думаю, ставку таку зроблю, хоч із землі, бо знімаю. Ну, він стоїть. Хто зна, може десь іде дощ, але він нам усе, коротше, пересрав. Ось все мокре, соответственно, з листка все стече. Хоч ми й приміняли прилипач, ну хоч би якась годинка прийшла з прилипачом, а так. Весь наш труд коту під хвіст. Видно, да? Загущеність. Ну, порівняння, да? Ось 300 тисяч і 400 тисяч. От тепер будемо ходити і спостерігати, як вони будуть себе показувати при тому чи іншому висіві. Красота. 35 це, звісно, бомба. У мене немає слів. У мене просто немає слів, казав Поворознюк, да? Вроді би й дощика треба. Ну, якби він прошилив толковий, питань нема. Ну, якщо він оце все нам діло пересрав, получається, все бабло наше, яке ми тільки що всипали, пішло на смарку. Весь труд, який ми зробили, пішов на смарку. Получається, що я не добризкав, у мене там клинчик остався. Переїхали сюди, думаю, тут 8 гектарів зараз забризкаю, остається, якраз їду, добиваю той клинчик. Обійшов по кругу, пішов дощ. Ну, ви бачите. Що тепер делать? Мурав'ю хер приделать, да, як казав поліцейський з Рубльовки. Сойка на 35-му, піонерівська. І не пише прогноз погоди, просто, що вообще буде якийсь дощ, буде якісь осадки, пише вообще безхмарно. Ну, де, откуда воно взялося, не знаю. Хай я, ні, я не проти. Мать його тричі ти гроші, заробимо ще там, <laughs> раді Бога. Ну, якби воно ще сушило, промочило, і все було б чотенько. Вроді би вокруг все чорне, ну таке сизе, да? Вроді би должен бути затяжний. Ну, чи він буде? Бо я знаю, бачите, які каплі були, які стали. Скоріш за все, він нам просто пересрав усе. На жаль, такі реалії сільського господарства. І тут діло в тому, що ми не можемо це все урегулювати, контролювати і тому подібне. Якщо, наприклад, на тих самих свинях ми можемо, да, там, щоб був більший прирост, гарний комбікорм, збалансований і тому подібне, і йде, ну, звісно ж, генетика, да? І йде в те прирости. Ти можеш кормити просто самою дертю, приростів не буде, можеш кормити вареним, приростів не буде. Коли буде збалансований корм, фух, поросенки будуть рости, да? А от отут ми повпливати, ну ні на що не можемо, да? Нам от треба був дощ, його не було. Ми проводимо оприскування, пішов дощ, весь труд на смарку. І виходить, Що це не то пальто. Доїжджаю до краю, складаюся. Що тепер робити там скільки? 600 літрів. Що з ним оце делать? Я не знаю. Розчарований, далі нікуди. Ну, а що ти зробиш? Надіємося, що хоч пройде, хоч якийсь мощняковський дощ, хоч дасть якусь вологу. Та повитикається те, що не витклося. Так що все, на цьому кінець. Всім привіт! Ранок наступного дня, зроблю добавку. Значить, ранковий дощ, коли ми оприскували, ви бачили. Змив він, не змив, залишив якийсь результат, не залишив, Бог його зна. Ну, суть такова, що в оприскувачі ж бакова суміш то залишилася. Треба ж його вибризкати. І на вечір планував я поїхати бризнуть. Добить уже ті кусочки, що залишились. Ну, не тут то було, стоїть таке чорне, стояло, воно стояло, коротше. Глянув по прогнозу погоди, нема нічого. Коли добре, що, дякуючи підписникам, які дають толкові поради, каже, скачай програму «Радар погода», по-моєму. А там показується іменно по ній, теж пишеться там, буде дощ, не буде, в процентах, сонце, не сонце. І пишеться, показується так, типа, як хмари, так і сонце, так і типа опади. І дивлюся ж, вроді би намічається. Ну і не став я їхати, правильно й зробив. Дядь Толя поїхав бризкать, бризкали вони і сразу пішов, накрив дощ. Тоже ж хрень, значить, чи сработає, чи не сработає. Ну і то і пройшов дощ. Ну який дощ? 2 мм. Що таке 2 мм? Зараз показую. Не сіке того дощу було, а сіке роси і тому подібне. Ну, в общем, наверное, буду, скоріш за все, ждать. Сонце встало, воно зараз пригріє. Ще чуть-чуть почекаємо, скажімо так, і тоді зайдемо бризкать. Може стекти, може не стекти, коротше, це все стрьомно. Я і так не знаю, що воно буде діло, не буде діло після того доща, як ми внесли, пройшов дощ. Хрень я знаю. Я думаю, скоріш за все, що воно не спрацює, прийдеться перебризкувати. Хто був в такій ситуації, як у нашому випадку, писніть коментар. До речі, тут ось ішов, зараз покажу. Пожалуйста, ось сойка лежить, ось сойка лежить. Але де вона лежить? Правильно, в сухому. Прикидаємо вологою, може зійде. На іншому полі, там де соя мустанг, там, блін, якщо немає, значить її згризло. А тут, а якщо немає, значить вона лежить в сухій землі. Оце отут. Ну, сівалка, вона не могла просто не положити. Воно десь лежить в сухому собі.
Це вже, мабуть, глибоко десь потеряв. А якщо тут? Ну, всегда на камеру, хрен що. Вниз вроді дивишся, да, ось копнув, ось сьо. Тут уже якась он волога пішла. Бо без вологи воно просто рости не може. Я не знаю, воно на голому ентузіазмі оце. Що кукуруза пре, що соя пре. І от кидаємо вже верхній шар, тут сухо, да, як, откуда воно, що воно може рости. А воно знизу десь там є якась волошка. Ось все. Вона вже походу дотрюхає. Да. Получається, де стрюхла, де не дотрюхла. Ще один ось момент. А, за сонце, думаю, за що ж я хотів сказати. Як помінялося в нас сонцевставання? Я скільки себе пам'ятаю, скільки ми оприскуємо, да, якщо ми дивимося, отак нас розташовані на цьому полі ділянки, то сонце в нас зазвичай вставало отам. Зараз воно встає отам. Що цьому сприяє, я не знаю. Але щось змінилося. Зараз ось дойду на краю, що я побачив. Йо-моє, інсектицид треба гепати. Чи може чуть-чуть почекати, ну якось таке воно щось непонятне, мурашки. Рішили устроїть кубло у сої. Де я тут його бачив? Щас давайте разом. Разом. Та було ж тільки що. О! Дивіться. Гусениця, личинка. І тут було мурашки. Мурашок повно. Я оце розковиряв і в ітогі мурашки вже десь потерялися. Сойка така зранку після росички нагнута до землі, ще не розкрила свої листочки до сонця. Ну, як просохне, діло буде. Комарі січуть, це труба. Така їх нашесть в цьому році, їдріт Мадрид. Ну, а так виходить, якщо дивитися в рядочки.
Це зміщення. Тут 150 тисяч, я вже говорив, це 200 тисяч. Можна ходити, аналізувати для розуміння, скажімо так. Це ж я край ось тут входив, потоптано. Оце момент такий, блін, поганенький з приводу оприскування. Якби, звісно, вузький хід. Та й то ж вузький хід. Ну що, це сюди колесо стане, це яке треба колесо, блін, отаке, як велосипедне. То було б чотенько, якби узесеньке. А так рядочок топчеться. Ну, основна маса то залишається. Ну, в общем, відео вийшло довгеньке. Буду чекати і заїжджати дооприскувати. Так що дякую вам всім за увагу і всім пока. Все буде Україна.